За наступні 7 хвилин я вам покажу нові можливості у веб-версії Interactive Brokers. Це розділ Research, там є News і там є пункт такий Discover новий. Єдине, одразу скажу, що це для тих, хто хоче активно слідкувати за ринком або за окремими акціями. Тобто, якщо у вас є фан-портфель або активна частина портфелю, то, ймовірно, це відео буде вам корисним. Якщо ви пасивний інвестор, то <laughs> це вам або взагалі не потрібно, або там знадобиться два рази на рік ці нові функції. Давайте подивимося, які вони. Ви бачите зараз Interactive Brokers. Я зайшов в Research і взяв ось цей пункт Discover. І дивіться, тут є Market Bars, я можу його дивитися у формі Newsdesk. Ось, бачите, тобто всі новини. Можу дивитись у формі таких bubbles, да, бачите, там всі говорять про Nvidia і про Tesla. Можу у формі таблички. Ви бачите, Nvidia, Tesla, потім компанія Plug, яку я, до речі, <laughs> навіть не знаю. Можете собі вибирати там sort by, та, тобто buzz це мається на увазі, що про ці компанії говорять, пишуть, вони на слуху. Так само ви можете відстежувати не тільки компанії, а й крипту. Ось ви бачите про ефір, наприклад, читати, чи про біткоін і так далі. Далі тут є два розділи: Technical Insights, Technical News. Ну, я вам покажу, але ви знаєте, я цим не користуюся і не думаю, що це вам потрібно. Там ось Most Viewed Bullish, бачите, там компанії і так далі. Featured Ideas. Featured Ideas – це там, де є рекомендації аналітиків. Знову таки, це технічний аналіз, і навряд чи вам це потрібно. Fundamental Insight – це вже щось ближче до фундаментального аналізу. Тут ви бачите, є компанії різні, ви можете тут теж відслідковувати, аналізувати. Ось Price Performance, Trading Volume, Price Performance і так далі. Ну, тобто багато фільтрів, можете і в таблиці дивитись ось таким чином. І Economic Insight. Ось тут цікаво, я собі навіть налаштував деякі речі. Так, ну вони зараз пропали, треба буде зберегти. Тобто я можу, наприклад, відфільтрувати, покажи мені всі важливі новини там по економіці Польщі або там по економіці Америки. Да? От ось тут, бачите, всі важливі новини по European Union, Poland, і там, або Portugal, і воно ось, ви бачите, буде показувати. Знову таки, навряд чи це вам знадобиться, якщо ви пасивний інвестор. Ну і Market Buzz, ви тут можете собі налаштувати ще різні теми. Ну, тобто, наприклад, по Польщі, якщо я хочу відстежувати новини, бачите, я собі налаштував Польщу, і воно мені з Reuters все там важливе по Польщі витягує. Так само можна зробити там по крипті, ну, тобто, як така, знаєте, читалка новин.
Плюс там економічний календар. До речі, можна з цього календаря, забув сказати, собі новини в календар додавати. Але знову таки <laughs> не знаю, навіщо це вам, якщо ви не хочете активно слідкувати за ринком. Ну, є там якісь моменти, я, наприклад, теж засідання ФРС, да, я там слідкую. І крім цього розділу, ну, тут є значно більше всього, ви можете поклацати, якщо ви відчуваєте, що на перший погляд це вам потрібно. Да? І крім цього розділу, звертаю вашу увагу ще на розділ News Research. Ось я, наприклад, зробив компанії, які я там фоловлю, PayPal, Zoom, і ви бачите, воно мені буде показувати або просто новини по PayPal, або Research Reports. І Research Reports – це вже, в принципі, цікаво. Знову таки, там дуже багато технічного аналізу, який взагалі я вважаю нерелевантним і не звертаю увагу, але тут можуть бути і звіти, власне, аналітики Wall Street, Market Commentary, тобто хтось десь завжди щось пише. Тут дуже багато, я так подивився, такого, відверто кажучи, сміття. Знаєте, тобто воно стягує все з інтернету. <laughs> Більшість всього, якщо дійсно проводити аналіз, є сміття, але тим не менше, ось ви бачите Monitors та Analyst Reports. Да? Ну, можна і почитати, якщо я цікавлюся акціями PayPal. Також тут є Daily Overview, тобто можна налаштовувати собі різні новини, можна робити Advanced Search, і ви будете шукати, наприклад, можна filings знайти, да? Тобто можна transcripts знайти цих earning call. Ви можете там відстежувати собі певні облігації або крипту. Можете там по real time, тільки там <laughs> найважливіше відстежувати і так далі. Тобто це як зручна така агрегатор зручний економічних новин, який ви можете підлаштовувати під себе, можете там збирати собі новини, закладки робити і так далі. Повторюсь, що якщо ви пасивний інвестор, то ви швидше за все в цей веб-портал Interactive Brokers заходите там, коли <laughs> вам треба покупки зробити чи ребаланс зробити кілька разів на рік. Так? Але ось в когось є фан-портфоліо, ми про нього розповідали на каналі. А хтось хоче відстежувати, наприклад, там новини просто економічні по економіці Польщі, там, бо ви ведете бізнес в Польщі, чи хочете переїжджати в Польщу, чи навпаки живете в Польщі, ви думаєте, чи теж залишатись, і ну, ось для такого це потрібно. Тому розділ Research, Fundamentals Explorer, ой, вибачте, Discover. По Fundamentals Explorer вже було відео на каналі, подивіться, там, до речі, мені більш корисний розділ, бо цим Discover я там майже не користуюсь. А і News та Research теж, <clears throat> і там можна в календарі дивитись найважливіші економічні події в світі або по певній країні чи по певному індикатору. А не забудьте, будь ласка, лайки, пишіть в коментарях, чи ви б таким користувалися. Якщо користуєтесь, то в чому бачите цінність.
В сімейному бюджеті є affiliate програма Seeking Alpha. Seeking Alpha – це дуже популярний ресурс. Якщо ви аналізуєте окремі акції, він просто безцінний для вас, тому що буде економити дуже-дуже багато часу і буде давати вам дуже багато якісної аналітики. Показує, як це працює. В нас в iPlan є, звісно, підписка на преміум Seeking Alpha. Ось ви бачите мій кабінет, ось це мій фан-портфоліо, ті акції, які я або купив, або за якими я слідкую. І ось, наприклад, я там придбав PayPal, дивіться, я по PayPal можу подивитися аналітиків Seeking Alpha, і дуже корисно, знаєте, там я, наприклад, купив, я вважаю, що це strong buy, хтось пише sell, хтось hold, почитати і почути, да, можливо, я десь помиляюсь. А також тут дуже цінно, тут можна порівнювати, дивитися до 10 років фінансової інформації, можна порівнювати ось PayPal там з конкурентами, ви бачите, до 6 конкурентів. Дуже-дуже багато всього. Для мене ще також дуже цінним є, ось, наприклад, там велика компанія Google. Я читаю там transcripts earnings call. Да? Давайте, хто в нас там недавно звітував, наприклад, Zoom. Да? По Zoom ось ви бачите, quarterly report тут є, і ось тут є earnings call transcript. Тобто все в одному місці зібрано, дуже-дуже багато там різної інформації по компаніях. Є також інформація по ETF, є там топ stocks, рейтинги. Ви бачите, можете посортувати, хто там на Wall Street там найбільш популярний. Ви бачите, ось такі компанії. <laughs> Більшість, правда, мені і вам невідомі. Ну ось Delta Airlines, бачите, 4,6 Wall Street дає, 4,31 аналітики Альфа. Кругом якби все зелене, дуже хороші оцінки. В описі ви подивіться, будь ласка, більше про преміум альфа підписку та що туди входить. Якщо ви інвестуєте активно в акції, в ETF і робите аналіз, я думаю, що це вам буде корисним. Спробуйте преміум підписку Seeking Alpha.